Привіт, малята! Зима у гості завітала, ялинку як прикрасила. Я вам пропоную сьогодні подивитись на чудо. Будемо малювати. Ви звернули увагу, яка в мене гарна ялиночка? Запрошую вас в художню майстерню. Будемо малювати фарбами.
Для малювання я розвела водою фарбу та залила в розприскувач. Приготувала трафарет з картону. Наношу зелену фарбу всередину трафарету. Піднімаю трафарет, і на снігу залишається ялинка зеленого кольору. Це інший трафарет. Тут потрібно фарбу нанести навколо ялиночки. Ось така ялиночка вийшла. На цю ялиночку я розбризкую синій колір навкруги. Поглянемо, яке вийшло зображення на снігу. Сьогодні на дворі немає сонечка, похмура погода. Жовтою фарбою намалюю гарне сонечко. Сподобалось, малята? Малюйте з задоволенням.